Всім привіт! Освітній проект «На урок» продовжує нас дивувати як учнів, так і вчителів. Відтепер є нова функція «Чат на урок» – спілкування з видатними постатями минулого. Отже, натискаємо 40 постатей. Дуже зручно, адже всіх діячів ми можемо відразу знайти по категоріям математика, мистецтво, історія України і так далі. Або ж вписати в пошук ім'я. Давайте ми запитаємо Івана Франка. Зверніть увагу, що чат спирається на дані, доступні в інтернеті, і можуть містити деякі неточності і помилки. Будь ласка, перевіряйте інформацію. Чи легко було поєднувати творчість і політичну діяльність? Запитаємо. Крім запропонованих питань, можна ще і свої писати у віконечко для повідомлень. Є. Відповідь готова. Поєднання творчості і політичної діяльності було нелегким завданням, але я вважав цю роботу важливою. Давайте запитаємо, ким були батьки Івана Франка? Є відповідь. Щиро дякую всім за перегляд. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.